У Дніпрі вшосте провели всеукраїнську акцію «Час не лікує». До заходу долучились жінки з Павлограда, в родинах яких є військовослужбовці, що загинули, зникли безвісти або потрапили у полон під час російсько-української війни. Юлія Яригіна приїхала до меморіалу вперше.
У нього тут навіть значок, що він у нас інструктор по походам був, а взагалі сам і інженер-сапер був.
Розповідає, її чоловік у 2014-му зник безвісти в Іловайську. Згодом, каже, його оголосили померлим.
Дуже важливо нашому і новому поколінню і зараз людям показувати, що війна ще в країні триває. Це дуже велика ціна, і нам треба триматись хоча б для того, щоб нам ще жити в цій країні.
Людмила Карпова – мати військовополоненого. Розповідає, сину було 24, коли його разом з побратимами у 2014-му взяли у полон під час виходу зеленим коридором. Людмила каже, досі не знає, де він знаходиться.
Дуже-дуже сподіваємось, що дітей віддадуть, повернуть. Ми розуміємо, що складно, почалася крупномасштабна війна, але ми їх любимо, чекаємо і віримо, що разом до перемоги, а наші діти прийдуть додому.
Підтримати жінок приїхала Тетяна Железняк. Розповідає, кращий друг її сина зник безвісти у 2022-му. Нещодавно, каже Тетяна, їм повідомили, що чоловік загинув.
І ми надіємося, що нам допоможуть повернути тіло на рідну землю, щоб мама могла його похоронити як героя, щоб пам'ять про нього завжди помнили.
Уповноважена з питань зниклих безвісти Дніпропетровщини Алла Макух розповідає, провели акцію, аби нагадати про військовополонених та зниклих безвісти.
Ті родини, у яких загинули, вони повинні розуміти, що їх підтримує суспільство. Ті, які чекають на повернення своїх рідних з полону, чи коли не знають, де їх рідні знаходяться, вони також потребують підтримки.
Алла Макух каже, родини військовослужбовців, які загинули, потрапили у полон або зникли безвісти, можуть звернутися по допомогу на гарячу лінію за номером, який на ваших екранах. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.